Слава Ісусу Христу! Тема моєї проповіді – любов, яку ненавидить Бог. Я в суботу рано читав, я читаю тематичні графіки читання Біблії, і рано прочитав один текст, один графік, і це той момент, коли, знаєте, буває, ти ніби як здаєш аналізи або перевіряєшся, і тобі говорять, що типу, в тебе проблеми, і ти можеш померти. Не то, що так, але ніби отак щось сталося, коли ти прочитав цей текст, і от щось внутрі ніби заболіло. Заболіло, що ти трохи хворий, або хвороба може прогресувати, і треба щось зробити, щоб оця хвороба не прогресувала. А саме зараз ми почитаємо, ну, будемо разом читати, але в тебе є та любов, яка не має бути, яка руйнівна. Я хотів би зачитати цей текст і далі якраз порозмірковуємо і от поговоримо про любов, яку Бог ненавидить. Перше післання апостола Івана, другий розділ. До речі, другий розділ дуже, дуже такий розділ любові. І Іван по-особливому підбирає такі дуже лагідні, любовні слова і каже: діточки, любі. І він втішає і показує, що ми в захисті, що нам гріхи прощені. І багато інших таких речей показує, що ми ободрились, зміцнились, діти Божі. Но п'ятнадцятий, оце шістнадцятий, сімнадцятий віршик, давайте зачитаємо, що він говорить, як застереження, як, як грім серед білого неба. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові отчої. Бо все, що в світі, похіть плоті, похіть очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу. І світ минає, і похіть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Я хотів би, щоб, ну, мене теж болить ще за себе, що, Боже, я розумію, що ті речі, які можу користуватися, навіть сьогодні я рано теж проснувся, молився, Боже, я настільки вдячний, що я комфортно спав на хорошому матрасі, в хорошому будинку, що міг гарно помитись, ну, вода тепла і інші такі, знаєте, комфортні речі, світські речі. І я розумію, що це не про те, що ну, ми були диваками, відказались від комфорту, від чи якихось можливостей. Но про, про почуття наші, про любов, оце якраз оце слово любов. Толік, ти це любиш чи ти це використовуєш?
І тут, коли от я в себе заглядаю, да, я люблю Бога, і я декларую, і я усвідомлено розумію, я люблю Бога. Окей, твоє життя, твій час, ти більш витрачаєш, щоб шукати Бога, думати про Нього. Чи от є моменти, що ти дозволяєш і час все ж таки використовуєш на якісь речі, які, оказуються, світські. І ти не просто їх використовуєш, а вони вже тебе використовують. І тут ти починаєш ніби, як те, що я кажу, болить, бо ти, ти розумієш, це страшні речі. Ти любиш не те, що має, маєш любити. Це те, що Бог ненавидить. І Бог прямо каже, якщо в тебе є оця любов до світу, в тебе немає Божої любві. Я хочу, щоб ми отверезились, і оця друга моя біль, як передати оце слово, щоб і я, і ви, не просто ми про це порозмірковували, як лицеміри, сказали правильні речі, але в житті любили так і знов світ. Ні, щоб ми справді почули від Бога, що це дуже серйозно, і нам треба боротись. І да, це боротьба, кожнодневна боротьба, але нам треба ненавидіти світ. І це звучить ніби странно, але Бог прямо так странно говорить, я хочу, щоб ти любив мене. Я хочу боротись за твою любов до мене, бо лише любов до мене спасе тебе, проведе тебе через різні спокуси і хвилювання. От любов, і ми розуміємо, що таке любов, є почуття, є час виділений на це, на об'єкт моєго, моєї любві. Коли ми говоримо про світ, то Біблія говорить про світ як мінімум в двох випадках або в двох суті. Мається на увазі, є слово, зокрема грецьке, два, яке передає суть світ. В цьому місці слово грецьке космос. Що це мається на увазі? Це не просто люди. Бо, наприклад, коли Бог каже, і так Бог полюбив світ, що віддав сина свого, то тут якраз інше слово використано. Це людей Бог полюбив. Коли ж ми читаємо тут, щоб не любити світ, це оцю гріховну природу. І далі якраз, бачите, Іван пояснює, це похоть, похоть очей, похоть тіла і гордість житейська. От цієї системи, що світ пропонує, оце не любити. Як не любити? Я хочу, щоб ми от зауважили, що є речі, які зразу ми не відчуваємо, що вони недобрі. Ну, наприклад, от ти, ну, я хочу подивитися щось, ну, розслабитись, або ну, от зараз зібрання, але можна не піти, ну, можна почитати Біблію, але ж можна щось просто по приколу подивитись. І от ти дивишся, виділяєш час, увагу свою, і це відволікає тебе від Бога, від Божого.
І от Бог якраз протиста-, ну, протиставить оці істини, оці думки і каже, ти або любиш мене, або ти любиш світ. Ти або розвиваєш любов до мене, або розвиваєш любов до світу. І це незамітно ніби, но коли людина не пильнує і несвідомо розвиває любов до Бога, вона здатна отак по чуть-чуть, но розвивати любов все більшу і більшу до світа. І це те, що вбиває любов до Бога, головна проблема. Давайте я приведу ілюстрацію одну, я думаю, що вона схематична і допоможе нам дещо зрозуміти. Уявіть собі, що якийсь фермер, він вирішив, ну, не, не будемо говорити, які причини, там, в цілях навіть експерименту, але просто ілюстрація. Вирішив свого коня, хорошого коня, перевести з овса на тирсу. Ну, ми розуміємо, що от овес дає силу, дає енергію коню. Але уявіть собі, що цей фермер вирішив такий експеримент зробити. І отак по чуть-чуть, спочатку там один відсоток тільки, тобто все овес, але чуть-чуть тирси. Що дуже цікаво, от можете попитати різних фермерів, фермерів або хто має конів, якщо щось чуть-чуть докинеш, будуть їсти і те, що докинеш, зокрема і тирсу. І от можна побачити отаку річ, що конь буде їсти і тирсу, ну, овес з тирсою, чуть-чуть. І от якщо по чуть-чуть будемо збільшувати раціон, і умовно собі зробимо, це вже трошки більш абсурдно, але щоб повністю ціль наша перевести коня на тирсу, то більше всього, що ми не переведемо, бо він вже, вибачте, помре. Але перед тим, от, чим більше ми будемо переводити його на тирсу, тим більше він буде відчувати безсилля, хвороби і інші всякі недоліки в своєму організмі. Щось подібне відбувається і з нашою духовністю. Коли ми підміняємо цінності, любов, замість того, щоб любити Бога, виділяти більше час, ресурси, увагу на Бога, на Боже, те, що цінне, те, що реальне, те, що вічне, ми піднімаємо, підні, ну, підміняємо на якісь отакі життєві, світські, гріховні, можливо, не завжди гріх робимо, але ці марнотні речі. І ми не замічаємо, що нас слабіють сили, що в якийсь момент ми не можемо протистояти гріху, в якийсь момент ми дуже легко спокушаємось, в якийсь момент немає бажання служити, бути ревним, жертовним до Бога. І в якомусь моменті ми не замічаємо, чого так? Ну я впав духовно. Я вже взагалі сумніваюся, чи Бог є, чи Божа благодать є, чи він взагалі полюбив мене, чи ні, чи от ми, я всьому починаю сумніватись. І от коли деталізуєш отаке падіння, ти розумієш, воно не завжди раптово, що людина так, що ж я сьогодні згрішу, і піду я сьогодні згрішу. Ні, в більшості оце таке Як знаєте, є така ще ілюстрація, як можна зварити жабу. Ну, і дослідники розказують таку річ, що якщо жабу зразу кинути в кип'яток, вона зразу вистрибне. Ну, от, бо вона відчуває гарячість якісь, і вона вистрибне. Ну, от вже не раз проводили експеримент, що якщо кидають в холодну воду або комфортну воду жабу, і по чуть-чуть, не так, що теж різко, а от по чуть нагрівати до кипятіння, представте, жаба просто спечеться, ну, тобто вона просто помре. І от щось подібне виходить і з нашою духовністю. Коли нам пропонувати якийсь гріх, велику якусь, ну, зло, беззаконня, ми зразу отверезуємо, як, це вб'є мене, це не можна. Ну от коли ми починаємо не пильнувати і проявляти любов до світського, ми ніби не замічаємо це. Як хочеться от, от очам, і от ми нудимося цим, ми тянемось до цього. І все більше і більше і часу, і уваги, і ресурси на це тратимо. А головна ж проблема відволікає від Божого, і ми втрачаємо Боже або Бога свого життя. Пам'ятаєте, одного разу Ісус прийшов в храм, і Він геть був, ну, не такий, як завжди. Він був розгніваний і робив речі, які він ніби ніколи не робив. Він просто все розганяв і розбивав. Чому? Чому він так возревнував? В гніві це робив? Тому що, каже, ви дом мій, дом молитви взяли і зробили вертеп розбійників. А що все починалось? І взагалі, якщо от подивимось на специфіку цих речей, для комфорту людей все робилось. Ну, щоб не ходили десь там міняти вже зразу при храмі все. І от бачите, все починається, ну хочеться більш комфорту, більш устройства, більш якісь таких речей. І воно теж здраво, і це теж треба ніби. Але от бачите, коли ми починаємо тим самим, що ніби має слугувати для слави Божої, але вже його не використовуємо, а воно стає центром і відволікає від Бога, від поклоніння Бога, від Агнця, от тоді вже проблема, це вже те, що Біблія називає ідолопоклонство. І виходить, що в храмі, де має поклонятись Богу, іде поклоніння чомусь іншому, грошам або іншим речам. І тому Ісус возревнував і буквально бичами це все виганяв. Я це все ілюструю для того, щоб нам теж десь відчути, наскільки нам в певному розумінні, от я дивлюсь собі, потрібно більш бути радикальним. І до деяких речей більш радикально, радикально ставитись. Що я маю на увазі? Ми маємо розуміти, що коли ми не пильнуємо і ми спеціально не полонимо свою увагу, свій час до Бога, для Бога, то ми в світі живемо, де так багато пропозицій, де так багато людей живуть і люблять світ.
І ми так живемо і теж хочемо бути такими самими. Несвідомо, але ми в цьому світі живемо серед таких людей, і вони роблять, вони те дивляться, вони про це говорять, вони цим займаються. І ти серед них, ніби здається, це ж природньо теж так будь. Но це відводить від Бога, від моєї жаги Бога, від служіння до Бога. Апостол Павло прямо каже до віруючих і каже, от був Дімас, який був співпрацівник на ниві Божій, хороший брат, любив Бога. Але що потім написано? Ну, полюбив більше світ. І відпав від служіння, від Бога. Коли ми дивимося на Старий Заповіт, ми бачимо таких багато прикладів. Самсон, Бог навіть батькам відкрився, каже, у вас буде людина, яка буде служити мені. Ви вже отак і так поводьте, щоб стати благословінням для свого немовля, яка, який в перспективі стане великим благословінням для Ізраїля. І він двадцять років править, двадцять років Бог його використовує в своїй силі, в своїй благодаті. Но взагалі історія Самсона, вона, як ми кажемо, печальна. Чому? Ну, бо він, і от коли ми деталізуємо, полюбилось більше світське. Він спочатку це робив на, ну, як ми кажемо, на ничку, таємно. Пам'ятаєте, спочатку, коли він захотів, ну, мати якісь стосунки з дівчатами, він пішов далеко до филистимлян, щоб ніхто не бачив, що я віруючий. Бо якби він десь тут, в Ізраїлі шукав це, то всі показали, о, глянь, який Самсон, що він робить. І так само в нашому житті. Спочатку ми починаємо десь там таємно щось любити світське, филистимлян. А потім вже і явно всі бачать, що він йде до Даліли і там вже робить явні речі гріховні. І так втрачає любов до Бога, так втрачає своє помазання, своє благословіння і робить, руйнує свою долю. І помирає з нечистивцями. Да, ця історія, як і всі історії біблійні, показують, що Бог не перестає нас любити, навіть коли ми любимо світ. І Самсон полюбив світ, і від нього в кінцевому результаті, коли ми викололи око, ніхто вже не любить. Но Бог продовжує любити. І коли він згадав, звернувся до Бога, Бог його помилував, дав ще силу, ну, виявив відповідь на його бажання. Це теж свідчення для нас, що поки серце наше б'ється, поки ми чуємо, зараз, поки проповідується Євангелія, Бог хоче сказати, я тебе люблю, я через це слово говорю, як застереження, як облічення і тому подібне, бо я тебе люблю, бо якщо ти почуєш це, отверезишся, я ще дам тобі шанс. Я спасу, я звільню. І я якраз хочу, щоб ти жив по моєму слові, бо це збереження. Збереження від похоті очей, тіла і гордості життєйської. Є така фраза, як на мене, вона дуже влучна.
Е, от це неприродньо і це нормально, що човен на воді. Но це ненормально, що вода в човні, бо човен буде тонути. Щось подібне ми можемо сказати про церкву, про християн. Це природньо, і це те, що Бог даже каже, ідіть в світ, ідіть проповідуйте, ну, от, будьте світлом для світу, тобто будьте у світі, там, де багато гріха і тому подібне. Ми, як я ще раз повторюсь, не маємо бути якимись такими диваками або сектантами і відказатись від електрик, від оцих технологій, від комфорту і тому подібне. Но, но ми не маємо, щоб світ був у нас. Оце почуття в любві. Човен на воді, но не вода в човні. Так само ми в світі, но світ не в нас, а Бог в нас. І вже говорили з проповідь, ми храм Бога живого, Духа Святого. Якщо ви подивитесь в різні сфери життя, ви побачите, що часто любов іде ніби як в парі з ненавистю. От, наприклад, уявіть собі, що маленька дитина приходить в лікарню, і от їй є можливість спостерігати за хірургом. Більше всього, що вона задасться питанням, а чого хірург любить мить руки? Що він не робить? Миє руки. І якби ми відповідали, ми відповіли б наступно. Тому що він любить чистоту і ненавидить мікроби. Розумієте? Завжди, коли ми говоримо про любов, є якесь оце протистояння, протиставлення. І от Бог так само говорить, каже, якщо ти хочеш справді повноцінно жити, полюби мене. Но зразу Іван, ну, Іван пояснює, ну не можна любити Бога і любити світ, бо це витісняє один одного. Можна любити Бога і ненавидіти світ. Да, це боротьба, да, буде хотіться. Але оце треба прийняти рішення і наповнюватись від Божого, щоб мати силу і бажання до Божого. Давайте чуть-чуть поговоримо, як формується любов. Знаєте, в нас є поговірка «любов зла, полюбиш там козла», наприклад. І от це неправдива поговірка в контексті любві. Но в контексті, як це працює, причина-наслідок, воно вірно. Що мається на увазі? Якщо людина дивиться, я так образно буду зараз говорити, дивиться козлятину, всякі помої дивиться, слухає, дивиться. Тобто вона інформаційно харчується, зрозуміло, ми образно кажемо, козлятиною. Які в неї будуть бажання виникати і любов до кого? Оце причина наслідок до козлика. Якщо людина питається, формується чистим, відповідно, в неї буде інша любов, інше бажання. І от коли ми кажемо, Бог каже, не люби світ, не питайся світським, бо це сформує бажання до цього, любов до цього. Коли ми кажемо любов до Бога, якраз питайся, харчуйся Божим, щоб мати бажання, любов до Божого.
Тому ми маємо відповідальність. Тобто це не те, що ми можемо сказати, а що я зроблю? Любов прийшла, а що я зроблю? Ну, є теж така думка, що ну, я люблю, Бог дав, значить, хай Бог забирає, значить. І дехто теж ніби так молиться, Боже, ти бачиш, любиться, хочеться оце світське, то забери від нього, від мене цю любов до цього всього, бо ж ти ж можеш. Бог каже, пильнуй за тим, що ти харчуєшся, що ти дивишся, що ти слухаєш. І якраз оце буде визначати твою любов. Ми маємо по-особливому, ну, скажімо, взяти це до уваги. Я це беру до себе, і, як я сказав, це біль моя, це боротьба моя, що, Толік, треба розвивати любов до Бога. Треба ненавидіти світське. Дякувати Богу за можливість ресурсів, там, технологій і інших таких благ, і використовувати їх, використовувати, но не любити, не приліплюватись до них. І да, це тонка грань, бо хтось оце використовує, і він має пожадливість в цьому, а хтось це використовує і просто використовує і славить Бога. І, і здається так на зовнішнє око, як так, в мене тут проблема, я від цього віддалюсь, а він це використовує. Да, така реальність. Бо це певне таке відношення до нас, до цих речей, які ми маємо. А вже ж до речей гріховних прямо Бог прямо каже, щоб ми їх віддалялись, удаляли від нашого життя. Тому оці речі, про які ми зараз говоримо, про любов, це такі внутрішні речі. І ми не можемо так конкретно сказати, оце роби, оце не роби. Бо це має не просто бути форма, не просто наявність тих речей чи відсутність інших, а це має ми самі себе перевіряти. Я люблю Бога, я більш думаю про Бога, я готовий служити Богу, я більше видаю час для Бога, я полоню свої старання, бажання, щоб славилось ім'я Боже в моєму житті. Чи в мене от час і інші всі речі ніби приходять як, ну так вийшло, ну так хочеться, ну хочеться розслабитися, хочеться те, хочеться те. На протиставлення Самсону хочу поставити Мойсея, як заключний такий акорд наш. Написано про Мойсея наступне, що коли виріс він, відрікся звати сином дочки фараонової. І от якраз оця історія, це в Євреях написано в одинадцятому розділі, що показує, якщо в нас є віра, вона нам допоможе побачити справжні цінності. Вона справді дозволить розпізнавати, що цінне. Розумієте, це як та якась така компетенція, розуміння, що ти дивишся, і там можна подивитися на золото, але можна подивитися там мідь, але ти не розумієш, і ти, то це ж теж блищить, і деякі речі навіть більш блищать за золото. Але оце таке розуміння, компетенція, бачення правильне. І от Біблія нам показує, якщо ти маєш віру, В тебе буде бачення, що є справді цінне, що любов до Бога, відношення до Бога, час для Бога – це набагато цінніше. Не підмінюй, не, ну, не роби якусь потасовку своїми цінностями, своїми пріоритетами. По-людськи це нереально. Но коли ти будеш формувати свою віру, а знову ж віра від слухання Слова Божого, тоді в тебе буде ясність, чіткість, що цінно, що важливо. І апостол Іван каже, бо все це минає. Сьогодні є, завтра його нема. І ми маємо зараз якраз теж наочність, печальна наочність, але війна в Україні показує, що люди сьогодні мають, а завтра не мають. І от так важливо цінувати те, що не забереться від нас. І як вже сьогодні згадувалось в проповіді, збирайте скарби ті, які нетлінні, що можна виділити час, помолитись за когось чи в цілому, пошукати Бога, щоб Бог формував, стати благословінням для когось. Да, і благословляти земне життя, щоб мати і достаток, і навіть комфорт, але не приліплюватись до цього. Тому дай Боже нам мудрості, дай нам Боже, щоб і це слово теж побудило нас в деякій мірі, отверезило і справді споглядати на різні приклади, зокрема на Самсона, не наслідувати його, а напроти, споглядаючи, наприклад, на Мойсея, наслідувати його, приймати радикальні речі в речі сторону Бога, Божого, тому що, наповнюючись вірою, ми маємо це розуміння, цю ясність. Тому будьмо віруючі, дбаймо про віру і любимо Бога, і ненавидьмо світ. Хай Бог благословить, допоможе нам цьому. Амінь.